Вітаю на моєму каналі. Вирішив я сьогодні знову з'їздити на грибочки, на градуснику 0. Як бачите, іній повністю на траві. 21 вересня. Але, думаю, іду. Може, грибочки осінні не бояться морозу, приморозку, тож будемо шукати. Тож, дивіться, будемо шукати. І так, дорогі підписчики, вирішили ми з дружком поїхати і пройтися по такій березовій хащі, лісковій, верніше сказати. Може, будуть тут підберезники. Ну, тут полюбляють рости білі. Змінили ми трохи маршрут. Може, вчора не встигли ще вирости. То будемо по таких молодих березках ходити і шукати білячків. Що ж, друзі, дивіться, спостерігайте. Як бачите, такий березовий гай, такий лісок, така краса в Карпатах. Не тільки ялина, але є й береза. І так, друзі, обходив я березовий лісок. На жаль, нічого немає. А тут, не повірите, відколи шукаю гриби, то ще такого не бачив. Стоїть пляшка від горілки. Ну, десь, навірно, хтось гостився на природі, пік сало. А під пляшкою з горілки, дивіться, білий гриб. І не один, а два. Дивіться. І такий. Ні, то один. Один. Тільки розколовся. Шапка, дивіться, який. Ні, два. Похоже, так як два. Но я ще такого не бачив. Подивіться. Пляшка від горілки і під нею виріс білий гриб.
Це ж треба таке. Такої знахідки я ще не знаходив, як сьогодні. Ну що ж, будемо продовжувати шукати далі. Так, друзі, стрітив я багато сьогодні гриблянків. Такого маленького песика стрітив. І ще грибляники були. Але мої грибочки вони не позбирали. Подивіться, які гарні красені. Дивіться. Три. Чотири. Чотири грибочки, дивіться. Там ще маленький. Тут один. Це п'ять. П'ять в одному місці. Тут далі, дивіться. Шість. Шість. Тут семий. О, тут чуть більші. Сім. І тут три. Чотири у воросі. Ой, що це? Я напав на такий грибочок. Подивіться, яка краса. Дивіться. Це все знайшов у одному місці. Які гарні гриби. Оце у мене врожай. І так, друзі, це я все повимикав. І це все в одному місці. Подивіться, яку я знайшов грибну схованку. Які гарні. Це ж треба, оце гриби появилися. І знову невелика знахідка. А знайшов я його ногою. Розмісив, на жаль. Вони так ховаються дуже у псятці, що нічого не видно, як бачите. То розмісив я його. Будемо шукати другого. І знову я в грибляночці. І бачите, така невеличка знахідка. Такий красень.
Що ж, будемо шукати напарника. Ну, друзі, як я вам казав, що ці білюшки, отакі, де білюшки ростуть, ці, там ростуть білі гриби. І тут недалеко дивимось, і вуаля! Білий, гарний гриб. Як бачите, такий красень. Що ж, шукаємо ще. І так, тут я знайшов таку знахідку. Як бачите, три красені такі. О! Ото грибочки. О, це самобільший. Ага. І третій. Отакі три красені. І так, зустрітив я друга. Ходить теж на гриби з такою палицею великою. Ну, теж трохи знайшов грибів. Грибляників багато, а грибів не дуже. Так що шукаємо далі. І так, друзі, пішов друг, а я за ним. Дивлюся, подивлюся, думаю, в грибляночку. А тут, подивіться, яка краса. Один. Та й тут ще другий. Оце, подивіться, який красень. Грибочок. Вуаля, друзі, бачите, ще один красень. Знайшов. А тут біля нього ще. То вже чотири гриби. Так, як бачите, знайшов п'ять грибочків в одному місці. П'ять гарних красенів. Що ж, продовжуємо.
І трішки відійшов, і бачите, у мохові знову знахідка. Ой, який корінь великий. Подивіться. То за те, що мох, і він такий виріс у мохові великий. Оце красавчик. Що ж, шукаємо далі. І знову я зайшов у грибляночку. І знову невеличка знахідка. Така. Три в місті такі. Три грибочки. Що ж, будемо далі шукати. Трішки природи до грибочків вам познімаю. Трішки Карпатських гір. Яка у нас краса. Помилуватися. Подивіться, як гарно у Карпатах осінню. Які. І на кінець дружка. Він сьогодні довольний грабалочкою.
Сьогоднішня знахідка. Такі гарні красені. Дякую. Підписуйтесь, ставте лайки. Пока-пока.